Заповнення підрозділу «Іноземні доходи». У разі одержання будь-яких іноземних доходів платник податку заповнює цей підрозділ. Для зручності у колонці «Назва країни» наведено автоматичний класифікатор країн. Потрібна країна може бути обрана шляхом натискання на неї курсором. Також наведено класифікатор валюти. Інформація для заповнення цього підрозділу береться із документів, що підтверджують фактичне одержання доходів за кордоном. Для врахування сплачених за кордоном податків важливе значення має наявність у платника податку довідки про суму сплаченого податку та збору, а також про базу та об'єкт оподаткування. Така довідка видається уповноваженим справляти такий податок державним органом країни, де платником податку одержується дохід. Збереження введеної інформації у розділі або підрозділі здійснюється автоматично при поверненні до основного інтерфейсу програми при натисканні курсором на напис «Зберегти, закрити форму».